Безпека – це коли ніщо не загрожує життю та здоров'ю. Небезпека – це ситуація, коли щось або хтось може тобі зашкодити. Уникати, запобігати, діяти – це закон кожного, хто хоче навчитися безпечної життєдіяльності. Це наша абетка безпеки. Б. Будь обережним, коли переходиш вулицю. В. Відчиняй двері тільки тим, кого добре знаєш. Г. Голосно клич на допомогу при небезпечних ситуаціях. Д. Дзвони додому, якщо затримуєшся. Е. Електрика друг, електрика ворог. Є. Єдина людина, якій можна розповідати все – мама. Ж. Жарти не повинні ображати інших. З. Завжди пам'ятай свою адресу та номер телефону. І. Іграшки не слід залишати деінде. Далі буде.